Кожен великий збір для військових – шалена відповідальність та нерви, розповідає Вікторія Сандюк. Волонтерка закрила черговий запит для захисників. Суму двісті сімдесят тисяч вдалося зібрати трохи більше, ніж за місяць. На цьому відео військові шістдесят сьомого окремого стрілецького батальйону демонструють, як працює прожектор. Його придбали в межах цього збору. Він коштував майже тридцять п'ять тисяч гривень. Інші гроші підуть на квадрокоптер «Мавік три Т» для чотириста восьмого батальйону. Це вже четвертий дрон, на який зібрала Вікторія Сандюк.
Я навіть не знаю е, термін, я не слідкую за цим. У нас одна задача – писати, говорити, просити, розповідати. І все, і у нас має бути так. Ми вже з паном Іваном навіть сміялися. Один такий момент був, коли дуже стояв збір, і ми вирішили, що ми підемо з ним під церкву. Я під одну, а він під другу, бо вже, вже по-другому ми вже, ну, <laughs> сміялися самі з себе. Але потім потихеньку, з Божою поміччю, бачите, люди звертають на це увагу, на наші пости, на, на слова. Взаємодія дуже велика, комунікація, з людьми розмовляєш, ходиш десь на день народження і теж розказуєш, і просиш. Кажу, як є. Ми відправляємо, і воно там виконує бойові задачі. І саме перший мавік хлопці назвали Вікторія, написали на ньому, і він живий до цих пір. Це вже скільки пройшло. І вони сьогодні буквально дзвонили і сказали, ми ж його тоді з паном Іваном освятили, і вони кажуть, що цей освячений мавік, він до цих пір літає. Дай Бог, щоб він літав і далі.
Разом з Вікторією Сандюк трудиться ціла команда. Пан Іван, якого Вікторія згадує в інтерв'ю, це волонтер Іван Жуган. Розповідає, для закриття збору добу тому потрібно було ще сімдесят дві тисячі гривень.
До мене звернувся друг, він є священником для наших парафіян Греко-католицької церкви, парафіян українців, він сам теж українець в Сполучених Штатах Америки, в місті Сіетл. І питає мене: Іване, скільки потрібно грошей? Ну, я йому сказав, десь сімдесят дві тисячі. І це добре, я подзвоню своїм парафіянам і спробуємо назбирати. І буквально за день телефонує, каже мені, зібрали дві тисячі доларів і давай реквізити, куди скидувати. Та, тобто я, звичайно, був дуже щасливий, довго не міг заснути, бо ну, насправді така приємна несподіванка. І все. І тому ну, ми з цим другом, священником ще знайомі, коли вчилися в семінарії. Довгий час ми не спілкувалися. І от е, така несподіванка. Та. Тобто був справді приємно здивований і радий. І він насправді вже не перший раз допомагає. Ну, зараз допомога, допомога суто від його парафіян, за що я їм дуже вдячний, що вони так, такий гарний приклад українців за кордоном, та, які не хоч так далеко за океаном, але не забувають і переймаються нашою біллю, і не просто переймаються, допомагають.
На черзі у волонтерів вже декілька нових запитів від військових. Про них вони розповідатимуть пізніше.